З ниток, клаптиків тканини та майстерного шиття оберіг є для родини, для щасливого життя. В ляльку-мотанку бабуся вклала працю та любов, віддала її матусі, щастя, щоб тривало знов. Лялька – це не просто іграшка. Для нас, українців, вона завжди була оберегом. Лялька-мотанка багатогранна, як наша історія, яскрава, як природа України, турботлива, як мамина молитва. Лялька-мотанка – це одна з найдавніших народних іграшок, яка, пройшовши крізь тисячоліття, існує і є дуже популярною навіть сьогодні. Лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом мудрості, берегинею роду. Моя лялька-мотанка ниточкою змотана, оберіг мій на землі, талісман мені в житті. Мотання ляльок – це прекрасно. Під час виконання проєкту я ознайомилася з лялькою-мотанкою, і у мене виникло велике бажання навчитися цьому мистецтву. Вона оберігає нас, вчить вірити у добро на землі. Батьки вихованців підтримали цю ідею і прийняли активну участь. Так, у нас з'явилася колекція ляльок-мотанок. Традиційно кожного року ми поповнюємо колекцію новими моделями, адже відродження національної культури неможливе без системи знань про український народ. Людське безсмертя з роду і до роду увись росте з коріння родоводу. І тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле і вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне.